У мене навіть на ноутбуці менше папки. Це правда. Та в мене, мабуть, взагалі три папки тепер.
Так, сьогодні ми з вами займемося трошки із властивостями сторінки.
Гідер.
Олесь, Олесь, Діана, все.
Що таке? Мене Франкенвідер.
Сьогодні ми з вами знайомимося із властивостями сторінки, які властивості має сторінка в Microsoft Word, а також в кінці буде невелика практична робота. Значить, всі властивості сторінки, вони зібрані на вкладочці розмітка сторінки. Є такі властивості в сторінки, це поля, орієнтація, розмір та колонки. Це чотири основних властивості. Є ще колір сторінки і границі сторінки. Почнемо ми із найпростіших властивостей. Це орієнтація. Орієнтація буває книжкова та альбомна, так само як в книжці. Да? Ось це книжкова орієнтація, ось це альбомна орієнтація. Або коли ви купуєте альбом, він також може бути, Діана, в книжковій формі або в альбомній формі. Значить, зазвичай ви створите документи в книжковій формі, але інколи потрібно розмістити якусь широку табличку, тоді орієнтацію міняють на альбомну, ось таку.
А як зробити так, щоб воно тако?
Це ось, то я ж покажу, ось це альбомна орієнтація, це книжкова орієнтація листка. Наступна властивість важлива – це розмір сторінки. Розмір сторінки вважається стандартним А4, але бувають
Це.
ситуації, коли потрібно роздрукувати на іншому аркуші, тоді ви ось тут вибираєте інший аркуш.
Посчитай.
Наприклад, у вас є принтер, який може друкувати на більших аркушах. Ви можете тут вказати, якого розміру аркуш ви хочете взяти, і тоді ви зможете роздрукувати на такому аркуші. Якщо тут таких розмірів немає, як вам потрібно, ось тут внизу є інші розміри сторінки, Олесь.
Так.
Ми потім будемо мати проблеми з вами всіма, і я буду винен в кінці. Ти чуєш чи ні?
Чому?
Та да.
Ну, будь ласка, давай.
І ми всі чуємо.
Ви не чуєте. Ви з Вікою говорите. Може, ти чуєш, але Віка точно не чує.
Яке? Ми мовчали. Що яке?
Лучше не спорь.
Ми вже не казали.
Мовчала.
Значить, якщо вас тут ви не можете підібрати той розмір, який потрібно, ви в кінці можете взяти інші розміри сторінки, ось тут в сантиметрах вказати, яка буде ширина та висота сторінки. Зрозуміли?
Так.
Далі поля. Поля – це спеціальна область з боку сторінки і зверху сторінки, яка призначена для розміщення якоїсь службової інформації. Як ви знаєте, в книжках може бути ось тут на полях, наприклад, така синя смужка, написано, який зараз розділ, внизу може бути номер сторінки. Це називається поля. От, поля, як правило, призначені для якоїсь службової інформації. Як правило, на лівому полі і правому полі нічого не робиться, а от зверху та знизу вказується якась додаткова інформація.
Просто я поставлю, щоб багато не говорити.
Поля. Мирослав.
Що мало. Добре, добре, можна продовжати.
Поля зображені в Microsoft Word на лінійці з правої сторони сірим кольором. Оце в нас поля. Так само ось тут зверху сторінки і знизу сторінки є поля. Ви можете поля змінювати в розмітка сторінки поля. Тут є якісь вже готові заготовки полів. Ви можете
Нам його фігня ця вискочила.
Я не думаю, шмалювання?
Нажми ні, будь ласка.
Нажала.
Ми теж не тепер точно, так
Да, реально, в неї вже тепер вискочило.
Да.
Нажми ні, будь ласка.
Ні, будь ласка.
Я не хотіла перестати. Хоча фігня опять вискочила.
Можна я зроблю?
Мені так хочеться
Ми нічого. Це вони щось.
Нічого.
Ай-яй-яй, під ногою зламали.
Нічого це, коли ніхто не говорить, оце називається нічого. Маша. От нічого це, коли ніхто нічого не говорить, оце називається нічого. Коли ви говорите, відволікаєтеся і частину інформації втрачаєте. Я можу це продемонструвати, якщо схочете. Значить, поля знаходяться на лінійці з сірим кольором. Показуються поля. Зверху і знизу також є поля ось тут на лінійці. Їх можна задавати двома способами. Перший спосіб – це зайти в поля, тут є готові заготовки. Якщо вам такі заготовки не підходять, там верхнє, ліве, нижнє, праве поле, ви ось тут внизу вибираєте налаштовані поля, у вас відкривається віконечко, в якому ви можете конкретно вказати, скільки буде верхнє, ліве, нижнє та праве поле.
Також другий спосіб – це змінити поля на лінійці. Ви наводите мишку на поле і просто його перетягуєте. Робите поле меншим або робите поле більшим. Зрозуміли? Цей спосіб незручний тим, що тут сантиметри і міліметри точно не видно, бачите? От, і ви точно не вгадаєте ті розміри, які потрібно. От, приблизно можете вказати. Так само ось є ліве поле, ось у вас є праве поле, нижнє поле. Кажу ліве поле, верхнє поле, нижнє поле. Якщо ви зменшите поле, то у вас буде більше місця для того, щоб друкувати, але поля при цьому зменшуються. Зрозуміли?
Да.
Так. Колонки дозволяють на сторінки зробити 2-3 колонки. Як в газеті. Робите дві колонки, і у вас тут з'являється поділ сторінки на колоночки. Якщо ви наберете достатньо тексту, то через деякий час текст перейде в другу колонку. Давайте я поставляю, як бачите, далі пішло в дві колонки. Зрозуміли?
Йома.
Зрозуміли, що таке колонки?
Нет.
Можна відмінити, для цього берете колонки, одна і колоночки пропадають. Також можна змінити колір сторінки, взяти на якийсь інший колір.
О боже. Давайте якісь.
І додати границі.
Да, реально. Все що.
А можна?
А можна просто не
Боже,
Ти хто перший?
І додати до вашої сторіночки рамочку. Вибирайте тип рамочки. Можна взяти якийсь малюночок, наприклад.
О!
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 Малюнок ми обязательно.
О! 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 О!
Ні.
О!
Що за арабський?
І нажати, вибрати товщину рамки і натиснути ОК.
Ну фу, що це?
І у вас з'явиться ось така рамочка.
Ой.
А, я думала, це якийсь
Зрозуміли?
Скучно, треба якісь ще є.
Якщо не треба рамочки, нажимаєте «Нема рамочки», натискаєте ОК, і рамочка пропадає. Зрозуміли чи ні?
Да.
Зробіть рамочку.
Зробіть там рамочку з сердечком.
Рамочки робляться на вкладочці «Розмітка сторінки», границі сторінки. Все було сьогодні зрозуміло. По цьому зрозуміло.
Да. Можна вже рамочку робити?
Тепер практична робота.
Ура!
Ура!
Наконец-то до
У нас практична робота.
Вам треба зробити ось такий документ.
А, мені не слышно. Тут зразу І табличку, і ці.
Да. Значить, ви робите формат сторінки А4, поля по 2 см, орієнтація книжна, інтервали до та після абзаців 0 см.
І екрани.
Міжрядковий інтервал одинарний, шрифт Times New Roman, розмір 14, накреслення, жирний курсив. Значить, створити новий документ і читаємо по порядку. Сторінка А4, тут і так стоїть А4, це не треба робити. Поля по 2 см. Шукаєте, є тут такі поля по 2 см?
Ні.
Якщо нема, нажимаємо «Настраємо поля» і тут всюди пишемо по 2. 2, 2, 2, 2.
Це
Да, вже оцінки.
І натиснули ОК.
Да, вже оцінки.
Орієнтація книжна, не треба робити, бо вона і так книжна. Інтервали до та після абзаців 0 см. Ось тут дивимося. Інтервали в нас до і після також 0 см. Далі дивимося. Міжрядковий інтервал одинарний. Оце треба зробити. Переходимо на вкладочку «Головна». Ось тут є міжрядковий інтервал або просто інтервал. Вибираємо, щоб він був одинарний.
А він у вас вже
Він і так одинаково.
Далі шрифт Times New Roman. У вас може бути не одинарний. Це в мене він одинарний. У вас може бути не одинарний. Шрифт Times New Roman, він так і стоїть. Розмір 14. У мене 10, тому я вказую 14.
А можна взагалі не робити параграф?
Далі накреслення жирний курсив. Ставимо жирний курсив накреслення. Введіть у першому абзаці номер параграфа, параграф 1. Тут на клавіатурі параграфа символа немає. Нажимаєте «Вставка», символ. І тут може є параграф. Якщо немає, то нажимаємо ось тут в кінці. Інші символи.
Не виберіть пожалуйста. Да, выберите, пожалуйста. Два пальца вот. Вот є середній.
А можна мені замість параграфа щось друге?
Можна середній палець?
Якщо тут параграфа немає, берете шрифт ось тут Times New Roman вибираєте по порядку Times New Roman.
О, там було.
І шукаєте параграф.
Параграф.
Для чого там параграф? Лучше давайте пункти.
О, параграф сам, тепер що?
Нажимаємо «Вставити» і пишемо параграф 1.
Параграф 30.
Так, у другому абзаці пишемо рівномірний прямолінійний рух, задайте вирівняння по центру. Значить, ми нажимаємо вирівняння по центру, вкладочка головна, робимо вирівняння по центрі. Нагадую, вставка, символ, вибираємо інші символи, вибираємо шрифт ось тут Times New Roman і шукаємо параграф. Зрозуміли?
Да.
Далі пишемо, робимо по центру і пишемо рівномірний прямолінійний рух.
Рівномірний
Далі йдемо. Знайдіть в інтернеті зображення гепарда.
А можна якесь друге зображення?
У мене гепарда немає і вас не буде, тому що інтернету зараз немає. Тому вставляєте, наприклад, я вам скину цього попугая.
О!
Попугай, попугай.
О, є! Ми виграли за життя.
Так, його треба за умовою практично розтягнути від початку до кінця.
Боже, бідний попугай.
Від одного поля до іншого поля. Ось наші поля, дивіться.
На
Від одного поля до іншого поля розтягуйте його. Далі. Задайте формат обтікання малюнка текстом зверху і знизу. Значить, ви виділяєте картинку. Переходите ось тут вкладочка «Робота з малюнками». Олесь, дивися, бо потім не будеш знати.
Бо будеш благати.
Я до тебе, до тебе, не вправо, вліво, а на монітор.
До мене?
Да.
А, то я знаю.
Ти знаєш, ну де задати обтікання текстом зверху і знизу?
Он, обтікання текстом.
Добре.
Ага.
Добре, що ти знаєш. Жмемо зверху і знизу. Зверху і знизу, щоб було. Далі йдемо. Пропорційно змініть розміри малюнка так, щоб він за шириною зайняв усю сторінку від поля до поля. Я вже це зробив ось тут, бачите, від поля до поля.
Тут не поле.
Що було. Далі. Встановіть для заголовка розмір шрифту 31. Стисніть текст так, щоб заголовок розмістився в одному рядку. Значить, треба зробити шрифт 31.
А 31 немає.
Є ось тут клас, і ти пишете 31.
А, понял.
Зрозуміли?
Да.
Далі йдемо. Знайдіть в інтернеті відповідні дані про швидкості руху та введіть у документ під малюнком в окремих абзацах. Інтернету нема, тому ви самі придумаєте. Швидкість пішохода. Значить, ви ось тут клацаєте, робите по ширині ось тут.
Ага.
Робите яке?
Отсылка.
Напівжирне курсив.
Отсылка на говно.
І пишете перше. Швидкість пішохода.
Швидкість пішохода.
Тоже робите курсив напівжирним.
0,
Швидкість пішохода.
Так. Це отсылка на Венздей. Та заткнись.
Наприклад, 5 км в годину.
Я не до тебе говорю. Ой.
А, швидкість піш... А може швидкість попугая?
Швидкість гепарда.
Ну, давайте попугая ще.
80 км.
Давайте, 80 км за годину.
Ну,
І швидкість сокола,
70 чи скільки там? Хоча б 70.
наприклад, 70 км за годину.
70, да.
Ого! А яка швидкість попугая? Ноль. По столу.
Так, зверніть увагу, що я тут не зробив напівжирний курсив, я маю зробити його.
Ну, метрів 2 в секунду.
У мене попугай біжить. У мене попугай.
Далі списочок стираємо, щоб списочку не було.
Добре.
Далі вставляємо таблицю. 5 рядків, 3 стовпці. Вставка таблиця, 5 стовпців, 3 рядки. Зверху рядки об'єднуємо, нажимаємо отут вкладочка макет, об'єднати комірки.
Об'єднати ячейки.
Я ще не пройшов.
Так, і треба ввести тут ось такі.
Це ми знаємо.
А я навпаки зробив, чекайте, я зробив.
Ми вже.
Ні.
Ти менше зробив, Богдан Йосипович.
Ось так треба було зробити.
Типу, ми не знаємо, що
Об'єднуємо.
Тупік.
Тут пишемо основні величини по центру. Робимо вкладочка головна по центру. Основні величини. Далі пишемо назва, позначення, формула. Назва. Позначення. Робимо по центру. Формула. По центру робимо. І далі пишемо пройдений шлях, швидкість руху, час руху. Швидкість руху.
Ми що, задачу ще й випишемо?
А давайте
Вам надо вирішати.
Час руху. Ну і тут треба вставити формули. Тут пишете англійську мову спочатку. S, V, T.
Кажеться, легко. Може, ви його перемістите на
Робимо по центру і робимо курсивом. Нажимаємо ось тут курсив. Ось так.
Хорошо.
Так, ну і тут перша формула проста, а дві треба буде трошки погратися. Робимо по центру, виділяємо, робимо по центру і пишемо S дорівнює.
Угу.
Курсивом робимо. S дорівнює V помножити на T, але дивіться, знову ж таки, тут нема множення, нажимаємо вставка символ, інші символи.
О, давайте.
І шукаємо значок множення, крапочку.
Ондо!
Вон є.
Ось. Вставити, закрити. V помножити на T. А от вже наступне, більш складніше, нажимаємо вставка і ось тут вибираємо формула. Просто по ній клацаємо. Появляється ось таке місце для формули. Пишемо V дорівнює. Далі ось тут зверху вибираємо дріб, ось так, дивіться. І тут пишемо S, а тут T, тільки S велике.
Ще 20 минут до перерви.
Далі ось тут пишемо T дорівнює S поділити на V. Нажимаємо вставка формула і пишемо T дорівнює. Вибираємо ось тут дріб. S поділити на V. Зрозуміли?
Да, можна вже робити.
Да.
Тільки киньте попугая.
Да.